Роблю свої ногті. Привіт всім. І да, я сама собі роблю нігтики. <laughs> Прийшла така в голову ідея, що перестаньте нарешті розповідати про своє життя подругам, мамі, тату, не знаю, сусіду, брату, свату і всім остальним. Просто, просто, просто задумайтесь, для чого ви це робите, що вам це дає. Насправді ми розповідаємо це тоді, коли ми хочемо або щоб нас пожаліли, або зрозуміли, або ж щоб дали якусь пораду. Спочатку задумайтеся, для чого ти це робиш, для чого ти це розповідаєш, а сама собі таке задай питання. І задай собі таке питання, кому ти це розповідаєш. Чи та людина взагалі тебе може зрозуміти, чи ні, бо зрозуміти нас можуть ті, хто хоча б приблизно плюс-мінус був в такій ситуації, чи хоча б, не знаю, якось проходив той шлях, чи якось життя його кудись в ту сторону вело. А якщо людина не була в такій ситуації, вона не зможе тебе зрозуміти, тому що, ну, як кажуть, правильно кажуть, голодний ситого не розуміє, зрячий сліпого не зрозуміє, здоровий не зрозуміє хворого. Тому ж, що я хочу сказати, до чого веду. Чомусь я так слухаю зараз пісні і згадала ті моменти, коли я була перший раз в шлюбі, другий раз в шлюбі. І я завжди, мені хотілося це розповісти, Боже, який там в мене чоловік, як я погано живу, чи ще щось, ще щось. І одного дня у мене була така ситуація, коли у мене народилась племінниця, я пішла святкувати це зі своєю на той час подружкою, і їй сказала: на мене сьогодні свято, розділи його зі мною, я хочу, щоб ти його зі мною розділила. І вийшло так, що вона сказала, перше, що вона спитала, що її зацікавило, це те, а як ти живеш, а як твій чоловік, а чи у вас там все досі так погано, як було раніше. І тут то був останній день, вечір, коли ми спілкувалися. Коли я сказала, що сьогодні таке у мене свято, я святкую, не хочу говорити про сумні події свого життя, і все наше спілкування закінчилось, тому що, ну, людині було цікаво тільки, як ти живеш хріново. Ну, бувають люди, які питаються тим, вони як паразити харчуються тим, що тобі погано. Тому хочу вам сказати всім, не ведіться на то все.
Хочете поговорити з кимсь, дійсно поговорити і розказати свою ситуацію, хто вас не засудить і не дасть вам аля порад, підіть до психолога. Він вам розложить це по полочках, точніше, не він вам розложить, ви самі собі все розложите, він просто задасть вам такі питання, він подивиться на вашу ситуацію збоку і підсвітить вам фонаричком своїм в тому ліску, в якому заблукали. Тому ж думайте, що і кому ви говорите. Чи вони вас зрозуміють, чи то просто ще один раз посміються з вас. Якось так. Дякую, що ви зі мною.